Якби ви знали, паничі, де люди плачуть вночі, то ви б геть не творили. Та пана Львова не хвалили, бо наші сльози сміючись, за що? Не знаю, називають, а ти не в хаті помирають, я там мучився колись. Потім сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Ми називаємо її раєм, її гатина що лягає. Навчився став край села, мене там мати повела. І, повиваючи, співала, свою боротьбу переливала на свою дитину, у тій краю, у тій гатині, у раю, хату пекло.
Та неволя, робота тяжка є, що скоро, помолитися дається. Та матір доброю вірою, ще молодою, у могилу, та внучата браття похилила.
Переді мною наша небідна стара пара, вона мені соломою стріхою, а чорним димом. І коло хати на причілку яблунька з червонооким яблуками.
Всі покоління до мікрофону. Я перепрошую, вони знають гарно, нам треба їх чути.
А білої яблуні квітни.
Коли, та, коли Тарасові минуло дванадцять років, він втратив останнього хлопця, батька, який, помираючи, сказав пророчі слова. У нього буде або щось дуже добре, або велика невдача. Почала доля його наша, матір.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою, сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в коло хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. І я послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Ти не лукавила зо мною. А, мій друже вбогий, але каже. О, ходімо далі. Дальше слава. Слава заходу моя.
Він був і пастухом, і хлопцем, ким він тільки не був і чого тільки не робив. Але Його Юлю майорець, і подався Тарас до Олександрського яму.
І сверкає, і світає, день Божий минає, і знову він потомлений, і все спочиває. Тільки янгол окаянний день і ніч плаче, зле розп'яття великий ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, не чути, не чує, кайданами міняється, правдою торгують, і Господа зневажують, людей запрягають. Тяжкі ярма у ликво, ликом засівають, що вродиться, побачиш, як буде жнива.
Схаменіться, подивіться на рай, тихий на своїй країні, подивіться щирим серцем на велику Україну.
Розкуйтеся, вертайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що минає. І на небі, і на землі, і на небі, і на тільки в чужому краї, свої хати, свої правди і сили, і воля.
Так, ти маляром хочеш бути?
Еге ж, майоре.
Ну, дай їй Богу. Нічого з тебе не вийде, хлопче. Ні швець, ні кривець, ні на дуду грець. Іди свої з Богом.
З важким серцем повертав Тарас в рідне село.
Минають дні, минають ночі, минає літо, ще листить пороку листя гаснуть очі. Заснуло й думне серце спить, усе заснуло, і не знаю, чи я вмру, чи доживаю, чи завтра світлі вулиці вже не бачу і не сміюсь.
Отара ягнятко, як біла хмарка, що впала з долини Луки, хай собі пасуться, і по небу пропливають ясні лани і хмарки. Куди вони пливуть, але далеко-далеко звідти.
Мені п'ятнадцять минало, я пас ягнята за селом. Що так сонечко сіяло, що так мені чогось було, мені так любо-любо стало, неначе Бога.
Я приклекала до паю, а я собі в городі, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господне небо і село, ягня те веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, Запекло, почервоніло і ляй запалило. Мов прокинувся до вівса, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утерла мої сльози і поцілувала.
Чого ж ти плачеш? Ой, дурненький Тарасе, бач, малий плаче, та й твої сльозоньки витру. Не сумуй, Тарасику. А вже ж, кажеш, що найкраще пісеньки читаєш, найкраще, найкраще пісеньки співаєш, ще й кажеш, що ти малюєш. Ой, виростеш і будеш малярем, еге же?
Еге ж, буду малярем.
Ти розмалюєш нашу хату?
Еге ж, а всі кажуть, що я ледащо. І ніщо я не дивний. Ні, я не ледащо. Я буду таким малярем.
А вже ж А що ти ледащо?
Будеш. То правда.
Ой, подивись на свої ягнята. Ой, бідні ягняточка, чуть мами в них такі, вони ж книточки хочуть.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади, а ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.